Українські воїни витіснили росіян з півночі Харківщини. 13-та бригада Нацгвардії «Хартія» спільно з головним управлінням розвідки провели операцію, яка дозволила відкинути ворожу армію на кілька кілометрів. Йдеться про звільнення лісового масиву неподалік Липців. Внаслідок успішної роботи знищено 233 окупанти, 300 поранено, а 10 захоплено в полон. Крім того, українські захисники знищили та пошкодили 50 одиниць техніки та понад 400 фортифікаційних об'єктів. Ударно-штурмові дії тривають. І з нами на зв'язку Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія». Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня, Костянтине.
На жаль, так, загалом з фронту останнім часом надходять переважно новини з таким негативним присмаком. З Харківщини, на прикладі ось цієї новини, яку тільки що я прочитав, надходять, ну, досить такі оптимістичні і позитивні. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на напрямку, за який відповідає ваш підрозділ. Можливо, як кажуть, в тижневій динаміці. Я знаю, що не лише ось ця успішна операція була за цей тиждень.
Дійсно, за останній місяць, насправді, коли ми говоримо про операцію і про кадри, які ви бачите зараз, це розтягнута в часі подія, яка тривала декілька місяців, адже нам доводилося битися в доволі складних умовах, в дуже щільній лісосмузі, де кожен метр доводилось проходити з боєм, де не було традиційної лінії траншей, натомість було багато глибоких нір, з яких так просто не викурити окупантів, де навіть декількох гранат часом недостатньо для того, щоб викурити з цих багатоповерхових нір. І ця операція, вона тривала декілька місяців, вона включала в себе різні фази, фази більш активних бойових дій, штурмових, фази підготовлюючих, коли ми застосовували всі засоби, які ми та наші прилеглі суміжні підрозділи маємо. Це і артилерія, це і нічні дрони, це і інші типи скидів для того, щоб підготувати почву для наступного кроку.
Пане Володимире, не буду уточнюючих питань ставити по цій операції. Я думаю, всі українці хочуть, щоб таких операцій було більше, щоб вони були більш масштабними. Пане Володимире, я знаю, що, якщо не помиляюсь, цього тижня бійці «Хартії» Як там, змушено детонували КАБ, так, який не розірвався російський в одному з населених пунктів. Якщо можете поділитись ось такими подробицями і взагалі наскільки часті ось такі знахідки?
Ну, насправді наші сили підтримки, тобто наші сапери, інженери, вони постійно працюють над тим, щоб убезпечити як цивільне населення, так і підрозділи, так і шляхи логістики. Ворог постійно вдається до бомбувань і застосовує як тактичну авіацію, так і інші засоби для того, щоб перекрити наші шляхи логістики. Один з таких випадків, зокрема, ми і бачили в відео, яке підготували наші сапери, де вони знайшли 500-кілограмову нерозірвану бомбу. На жаль, нема безпечного способу знешкодити такі та інші снаряди, тому їх доводиться детонувати, що теж насправді складна місія, адже вона потребує декількох етапів. Нам треба убезпечити, що в зоні нема людей, нема цивільних, нема військових, що не буде пошкоджена якась інша важлива інфраструктура, і лише тоді виконується, власне, підрив. І, як ви могли бачити, підрив був великий, тобто хвиля попелу, диму, її було видно на десятки кілометрів. А це насправді те, з чим стикаються і наші підрозділи, і жителі Харкова практично щодня, тому що ворог щодня застосовує керовані авіабомби.
Пане Володимире, минулої години ми розмовляли про необхідність ребів, проводили відповідні збори. Принагідно, друзі, ще раз дякую за вашу активність в тому зборі. Я хотів вас спитати про повітряну активність ворога, в тому числі безпілотну, так, на відтинку Липців. Чи часто використовують, а якщо штурмують, то це зазвичай підготовлені штурми, чи, як кажуть, штурми на авось, і чи взагалі можна ось так на авось штурмувати в умовах Липців?
Військова наука, звісно, каже, що штурмувати на авось не можна, але росіяни не використовують військову науку в її традиційному сенсі, і часто замість, власне, розвідувальних засобів вони використовують свій особовий склад, тобто своїх людей з перехоплень, з допитів полонених, яких ми беремо в полон, ми знаємо, що це в основному вчорашні зеки, якими зараз комплектуються дуже активно підрозділи, які отримують мінімальну підготовку і яких далі скеровують в напрямку наших позицій за якимись тропами, розраховуючи, що вони або дійдуть, або принаймні розмінують собою якісь ділянки, або викличуть на себе вогонь і тим самим викриють наші вогневі позиції. Тому, якщо говорити про застосування саме розвідувальних БПЛА, дійсно вони застосовуються і застосовуються активно. Це, звісно, залежить від умов погодних, наскільки високо або низько хмари, наскільки вони можуть застосувати і побачити картинку або інші погодні умови. Але, безумовно, нам треба бути насторожі і слідкувати за небом постійно.
Пане Володимире, з піхотною складовою більш-менш зрозуміло. Що стосується технічної складової, я, зокрема, хотів спитати, наскільки часто на вашому відтинку ворог використовує неспеціалізовану техніку. Якщо використовує, то зазвичай, можливо, знаєте, звідки вони її беруть.
Ну, можна лише зробити гіпотези, що це експропрійована техніка з умовних найближчих територій, тому що ми бачимо, що коли в них закінчується броньована техніка, вони переходять на будь-що.
Звісно, абсолютно.
Це можуть бути буханки, це можуть бути вантажні автомобілі, це можуть бути мотоцикли або якісь інші, ну, мовно кажучи, все, що може рухатись. Коли це закінчується, вони просто переходять, знову ж таки, на піші групи, які пересуваються малими групами по 3-4 людини, переважно розраховуючи на те, що хтось з них та дійде.
І при цьому осінь вже дається в знаки, ну, зокрема, в сенсі ось пересування на неспеціалізованому транспорті росіянами під час намагання штурмів.
Безумовно, погода і стан доріг, стан полей, стан стежок, він впливає на те, яка техніка може пройти. І очевидно, що скоро умови для прохідності залишаться там лише для гусеничної техніки. Це, в принципі, циклічний процес, до якого готується, ми впевнені, як ворог, так, безумовно, готуємось і ми. Насправді, наші підрозділи почали готуватися до зими ще декілька місяців тому, адже ми розуміємо, що в умовах, коли нема листя, коли менш прохідні дороги, буде складніше. Тому, безумовно, ми дуже вдячні всім нашим партнерам, донорам, спонсорам, які допомагають забезпечити підрозділи всім, що стосується, наприклад, тепла, генераторів тощо.
А ми з глядачами, в свою чергу, дуже дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія». Говорили про те, що відбувається на Харківському напрямку, зокрема в районі Липців.